Хто пам'ятає зі школи присвійні займенники, прикметники, взагалі, що це таке? Ось тут на табличці ви бачите в першій колонці особи, просто я, ти, він, вона, воно, вони. Далі object – це слова в англійській мові, які відповідають на питання кому або кого. Тобто різниці немає. Вчити набагато менше треба. Наприклад, мене або мені, тобі, тебе, їм, їх і так далі. Possessive adjective тут легко відповідає на питання чий, мій, твій, їх, його, її. І possessive pronoun – це те, на чому я хотіла наголосити. Mine, yours, his, hers, ours, theirs. Як ми будемо будувати з ними речення? Якщо з possessive adjective ми скажемо "It is my story", то з possessive pronoun ми просто скажемо "It is mine". Крапка. Is it yours? Це твоє? Чи is it your pencil? В цьому полягає різниця. Тобто після possessive pronoun ми вже ніколи не вказуємо іменник, тому що про нього мало йтися раніше.